Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите. Мені дуже приємно, що готуєте і користуєтесь моїми рецептами. А сьогодні я б хотіла разом з вами приготувати дуже просте печиво на кефірі. Ось я вже висипала в мисочку цукор 3 столові ложки, дрібку солі додала, чайну ложку сюди розпушувача додаємо, ваніліну, чайна ложечка, одне яйце, розмішаємо зараз гарно із цукром. Так, розмішали. Тепер додаємо олію 80 мл і 150 мл кефіру. Так. Ось такі інгредієнти потрібні для нашого печива. І зараз будемо частинами додавати борошно. Борошна нам потрібно десь 350 грам сюди. Я вже просіяла його. Так, розмішуємо. Тісто виклали на коврик і будемо зараз замішувати таке м'якеньке, еластичне тісто. І так, замісили м'яке еластичне тісто, зробила ось таку ковбаску із нього. І будемо робити такі кульки потім. Зараз поріжемо на частинки і зробимо такі кульки. Так. Ось такі кулечки.
Так, будемо розкладати і так кожну. Крутимо в кульку і кладемо. І так, кульки покрутили. Тепер я зробила таку суміш 3 столові ложки цукру і 2 столові ложки кориці. Розмішала і зараз ми кожну будемо обмакати у цю суміш. Ось так. І кожну так. І ще хочу зверху лезвієм порізати такі полосочки, щоб трішечки воно було оригінальніше. Ось так. Отак от. І на кожному. ПЕЧИВО сформували. Зараз поставимо в духовочку, яка вже розігріта до 180 градусів, десь на 20-25 хвилин. Почекаємо. Печеньки наші готові. Ось із таких простих бюджетних інгредієнтів получились у нас такі смаковиті печеньки. Це печиво, воно дуже смачне до чаю. Так що, ну, не тільки до чаю, а можна і до кави. Його дуже просто робити. І я рекомендую вам приготувати і почаювати з ним. А на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів і смачного вам!